Мої вітання всім із Епіцентру. Хочу показати вам сьогодні знижки на посуд. Акція в Епіцентрі називається «Чесна вигода». Ці цінники, які я буду показувати зі знижками, діє акція до першого нуль першого двадцять п'ятого. І так почнемо. Тут стоять на таких стовпчиках, як головна акція, знижено ціну, набір чашок з подвійним склом різного, ну, міліметражу. Такі чашечки, ну так, вам їх покажу, як вони намальовані на коробці тут. Десь там чай налито, десь каву налито в такі чашки. І так, ці чашки коштують чотириста вісімдесят мілілітрів, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка, двісті сімдесят мілілітрів триста шістдесят дев'ять гривень і триста п'ятдесят мілілітрів триста шістдесят дев'ять гривень, триста мілілітрів триста сорок дев'ять гривень. Вони особливо нічим не відрізняються, просто різного мілі, мі, ну, мілі, скільки в них мілілітрів влазить в ці чашки. Ось такі великі чотириста вісімдесят ціни. Далі, тут у них стоїть така, ну, як по типу різдвяна колекція, як глінтвейн начебто, да? Тарілочка обідня, в Christmas так і написано, дев'ятнадцять сантиметрів, в асортименті, в асортименті сто п'ятдесят шість гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. І тарілка підставна, ось вона велика, двадцять сім сантиметрів, двісті сорок шість сімдесят шість, також двадцять п'ять відсотків. На різдвяну колекцію на всю двадцять п'ять відсотків. Ще така, е, тарілочка супова, Christmas, п'ятсот двадцять мілілітрів в неї влазить, сто сімдесят дев'ять двадцять п'ять. І ще чашечка ось така гарна є чашечка, сто сімдесят дев'ять двадцять п'ять на триста п'ятдесят мілілітрів. Ось оцей посуд мені дуже сподобався з такої колекції. Колір біжевий, з золотим таким оброблений. Дуже гарно виглядає він, ще коли все поруч так стоїть в одному стилі. Ось така тарілочка двадцять сім сантиметрів, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, і, велик, е, і маленька тарілка коштує сто дев'ять, двадцять відсотків знижка. Ще тарілочка кераміка, це кераміка, до речі, вісімсот двадцять мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Ось така тарілка, ну дуже гарно вони виглядають, мені подобається, і колір подобається, і як фактура, і ця обробка гарно так, золото з цим кольором, воно, ну, пасує. сто дев'ять гривень коштує на шістсот двадцять мілілітрів, ось така глибока тарілочка. Ця йде на, також на шістсот двадцять, сто сорок дев'ять, но вона ось як більш така пласка. А ця навіть гарніша, вона, бачите, отут так зроблена гарно. сто дев'ять гривень коштує. Далі чашка керамічна, чашечка коштує вісімдесят дев'ять гривень.
Ось така, ну, як і покажу зараз. Чашка така, висока чашка. вісімдесят дев'ять гривень. Далі йде е, такого сірого кольору колекція. Все, тут також двадцять відсотків знижка. Маленька тарілочка коштує двадцять сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень. Велика тарілочка на двадцять сім в діаметрі коштує сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять коштує така тарілка глибока, як більш така, ну, е, широка. дев'яносто дев'ять гривень, сімсот дев'яносто мілілітрів сюди влазить. І ось така на п'ятсот дев'яносто, ой, вона так гарно вигнута, га-, гарної форми, дев'яносто дев'ять також коштує, чотирнадцять сантиметрів, п'ятсот дев'яносто мілілітрів. І чашки по вісімдесят п'ять гривень. Вони, а це просто одна чашка одного виду, просто два цінника. вісімдесят п'ять гривень, на все двадцять відсотків знижки. Ще йде колекція м'ятного такого кольору. Також вона так оброблена, як начебто хендмейд. Скажу ціну на це велике блюдо. Тарілка підставна, вона двадцять сім сантиметрів, сто двадцять дев'ять гривень. Ось така тарілочка підставна, показую. Величенька, важкенька, колір гарний. Ось ще ось такі тарілки я не бачила до цього. Тарілка супова, ось така колекція, колір. Бачите, такі як, ну не смужка, а так воно, е, як натурально виглядає. дев'яносто дев'ять коштує сімсот десять мілілітрів тарілка. Ці, ці по п'ятнадцять відсотків знижка на цю колекцію. Далі вісімдесят дев'ять гривень коштує обідня двадцять один сантиметр в діаметрі і двадцять сім сантиметрів в діаметрі коштує сто двадцять дев'ять гривень. От, а чашки взагалі виглядають класно, да, в цьому кольорі зеленому, то гарно виглядають. шістдесят дев'ять гривень без знижки, і ціна гарна, і чашка гарна, хочу вам сказати, дуже виглядає. Оця вообще зеле-, в зеленому кольорі красива колекція. дев'яносто дев'ять ось оця чашка, ой, ця, е, тарілочка коштує, і вісімдесят дев'ять, і сто двадцять дев'ять такі тарілки. Вони всі майже в одну ціну, просто різних кольорів. Чашки класно виглядають з цим дизайном. Також шістдесят дев'ять гривень коштують. Я тільки світлої чашки ось такої не бачу. Ну, мабуть, в великому епіцентрі є. Це в маленькому епіцентрі сто дев'ятнадцять, ось таке велике блюдо на двадцять вісім сантиметрів. І ось така велика прям тарілка глибока, сто двадцять дев'ять гривень. Супова на дев'ять, майже на літр оця супова тарілка. Написано так, дев'ятсот сорок мілілітрів. І вісімдесят дев'ять тарілочка. Внизу ще ось такі зелені. О, такої ніде я не бачила, сімдесят гривень. Тут у нас двадцять один сантиметр. Бачите, воно так білим оброблено. Ну, начебто така гарна, зручна. І велика також з такими краями, більш глибокими йде. Тарілка підставна дев'яносто чотири гривні коштує. Темні такі Кому подобаються, дивіться, ось такі чашечки. Цікаві, до речі, чашки. шістдесят дев'ять гривень і тарілка сто дев'ять гривень, на неї двадцять відсотків знижка. Так, а скільки тут вона вміщає, не написано, кераміка написано. Також в м'ятному кольорі є. Показую те, що зі знижками. Тут чомусь не стоїть на цю колекцію Віто, Ві, Вітарра, немає взагалі ціни ніякої. Далі люмінар у них зараз іде зі знижками. Біла колекція, чашечка коштує шістдесят, така тарілка глибока, прям сто п'ятдесят дві гривні, двадцять сантиметрів. Далі така шістдесят гривень люмінар, тут вона двадцять три сантиметри. І ось така тарілка велика люмінар, тарілка склокераміка, до речі, це все двадцять п'ять відсотків знижки, вісімдесят три двадцять п'ять. І ще такі малесенькі тарілки в темному кольорі люмінар, кому подобається. Маленька, я так розумію, коштує вісімдесят сім, а ось оця велика, так, да. Ого, це велика, до речі, да. двісті тринадцять гривень на двадцять один сантиметр, от не написано, скільки вона вміщає. Далі тут ще є такі м'ятні, от дивіться, яка величезна прям тарілка. От така от прям на двадцять три написано сантиметри, як здається, як більше. сто вісімдесят дві гривні вона коштує. І сто сорок п'ять менша, біла така сто сімдесят вісім і така біленька вісімдесят дев'ять, як супова тарілочка. Далі тут також є трішки ну, колекція представлена різдвяна. Таку чашку я не бачила навіть в великому епіцентрі, мабуть, пропустила. Чашка ця, кружка сімдесят дев'ять гривень, на неї тридцять відсотків знижка. І коробочки дуже гарні йдуть. Так на подарунок, ви знаєте, підійде. Така гарна за сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, як вона зроблена. Ну, красиво, і ручка в неї красива. Ось як намальована з цієї сторони навіть гарніша. сімдесят дев'ять гривень кружка на двісті дев'яносто мілілітрів написано. Ні, оце вона чотириста. А я тут розігналась, двісті шістдесят вісім гривень вона коштує. Та цінники так стоять, да. двісті шістдесят вісім і знижка на неї двадцять. Це на люмінар, оця сімдесят дев'ять коштує біленька. Знову таки на тарілку немає ціни. тридцять п'ять гривень звичайний такий салатник люмінар біленький. Салатник тринадцять сантиметрів написано. І маленька тарі-, тарілочка така десертна від люмінар коштує шістдесят. Це що називається оселедниця. А ось вона. Оселедниця. Ось така оселедниця коштує сто чотирнадцять гривень двадцять два сантиметри. Чесна вигода. Показую вам тільки чесну вигоду. А, на червоні також тарілки знижка йде на люмінар. Тарілка двадцять один і п'ять сантиметрів в діаметрі коштує шістдесят дев'ять, тридцять шість відсотків знижка на червону. Також оці маленькі шістдесят чотири шістдесят дев'ять по тридцять п'ять і тридцять шість відсотків знижка. Ця зелена мені ще В великому епіцентрі сподобалась, але вона без знижки чотириста чотирнадцять гривень коштує. Далі тут у них зі знижками йдуть такі е, графіни, да, графін сто дев'яносто дев'ять гривень коштує з такою зручною кришечкою. Вони всі по сто дев'яносто дев'ять одинакові. Далі, а, скільки об'єм? Тут літр, оці літр. Далі маленькі п'ятсот мілілітрів, сто двадцять сім гривень зі знижкою. Знижки по п'ятдесят відсотків, до речі, на ці графіни. Бачите, вони коштували до цього триста, двісті вісімдесят чотири, тут тридцять відсотків, а тут п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять коштував оцей півлітровий. А тепер коштує сто двадцять сім. Так, да, п'ятдесят відсотків знижка. А ще ось такі графіни, ось стоїть такий графін, дивіться, цікавий який. Графін на один літр сто дев'яносто дев'ять гривень, також тридцять відсотків знижка. Такий графін ось з таким носиком. Графін, також йде до нього коробочка, він коштує двісті дев'яносто на півтора літри. Цей графін на півтора літри, на нього сорок відсотків знижка. О, ще які цікаві також е, графіни по триста двадцять чотири гривні, також на півтора літри. Ось такий графін, форма, гарна форма в нього, як у вази, сто сімдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. Вони всі з кришками йдуть, бачите, всі з такими, як пробкова кришка, мені подобається, як ну, в, в пляшках винних. сто сімдесят дев'ять гривень оцей коштує на тисячу двісті, також сорок відсотків знижка. І ще тут графіни двадцять відсотків знижка на один і три літри. Тут уже пластикова, ну, у них кришечка йде, це люмінар. І отакий Макс, Макс Марк сто шістдесят дві гривні на п'ятсот мілілітрів. І на літр Макс Марк коштує двісті вісім гривень. Я показую те, що зі знижками. Знижок немає, не показую. Тут у нас стоїть посуд без знижок, як бачите. Гарний, але без знижок. От зі знижками є. Такі наборчики. Ой, такі дуже гарні, да? Келихи, слухайте. Прям довга така ножка в нього. Гарно виглядає. Класний келих. Стильний такий гарний. шістсот дев'яносто дев'ять, їх чотири йде в цій упаковочці. Колекція. Кожен келих вміщує по двісті мілілітрів, шість грам всього його. Ну, він такий легенький, да. Вага шість грам, прям написано. тридцять відсотків знижка на ці наборчики келихів, по чотири штуки їх іде. Такі також ідуть зі знижками, ось така форма.
Ну, гарні келихи, мені подобаються. Угу. Келих вісімсот тридцять дев'ять по п'ятсот, е, вони йдуть по п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, вміщують. І чотири штуки там в коробі цьому йде, по чотири штуки. Упаковка вісімсот тридцять дев'ять, сімсот шістдесят дев'ять ось такі келихи. Треба дістати, щоб зрозуміти ось так форму, дивіться, так, такий келих. Коштує сімсот шістдесят дев'ять, на нього тридцять відсотків знижка, чотириста п'ятдесят мілілітрів кожен вміщує. Також в упаковочці йде чотири ш-, е, чотири штучки. Ну, гарно вони виглядають. Келихи, особливо ось оці, дуже гарні. шістсот дев'яносто дев'ять за чотири штуки. Тарілочки показала вам. Тут ще у них ідуть, е, знижки, дуже багато келихів, це вже все поштучно. І ось бачите, сто вісімдесят один, е, гривня, це для коктейлів, по типу Маргарита. Ой, його треба протерти. <laughs> сто вісімдесят одна гривня, двадцять відсотків. Ще такі по сто вісімдесят одна гривні, по сто тринадцять, як винні. Бокал, да, для білого вина, бокал для вина просто ось такий з золотим. Ну, так зроблено в нього. Просто вони якісь не протерті, знаєте, а так вони гарні. <laughs> сто сорок шість гривень на чотириста двадцять мілілітрів. В такому кольорі в синьому йде бокал для шампанського сто дев'яносто чотири гривні коштує. Скільки ж в нього тут не написано, мені прям стало цікаво, скільки ж там мілілітрів буде. А ось ці гарні, так вони переливаються всіми кольорами. сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, який гарний. сто сорок дев'ять гривень. Мені взагалі подобається така форма. Класний. Отут п'ятсот мілілітрів в цьому келихі. двадцять відсотків знижка. І оцей також гарний. Тут шістсот тридцять мілілітрів. Оце така гранка, що воно так переливається, мені дуже подобається. Також написано скло. шістсот тридцять мілілітрів за сто п'ятдесят вісім гривень. Ой, ну це прямо ця колекція, це для мене таке все, яке переливається так гарно, класно. двісті сім гривень для шампанського, тут триста мілілітрів написано, влазить сюди. І ось такі довгі, класні. Ну, гарні вони, по сто сімдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів кожний влазить. І сто дев'яносто сім гривень келихи шістсот тридцять мілілітрів. Ну, це такі, як там ідуть в упаковці, тільки по одній штуці оцього гарного кольору. Дуже гарний колір, от дуже. Куди його не притули, він скрізь гарний. Ще такі темні йдуть келихи зі знижками. двісті п'ять гривень, дуже висока ніжка. Нічого собі, я його дістану. Дивіться, він вищий, чим оцей.
Також цікаві, по двісті п'ять, а скільки ж в них тут двісті вісімдесят мілілітрів? По двісті п'ять гривень, сто дев'яносто чотири ось ці келихи для шампанського. Стакани високі по сто сімдесят чотири, низенькі по сто шістдесят чотири. Такі келихи, це під шампанське вони пишуть, да, сто дев'яносто чотири і під коктейлі. Написано під коктейль. Оцей вже мені більш подобається, чим отой. Оцей більш гарний під коктейль. сто вісімдесят одна гривня, всі вони йдуть двадцять відсотків знижка. Далі такі ось, це Макс, знову ця фірма, Макс Марк. Ось такий келих, сімдесят дев'ять гривень, стакан точніше, двісті шістдесят мілілітрів, сімдесят дев'ять, великий по вісімдесят вісім, він вміщує триста п'ятдесят мілілітрів. Щось такі, кому подобаються, по сто дев'ятнадцять гривень, вони такі важкенькі, сто дев'ятнадцять гривень, ну такий важкий, не знаю, на е, любителя, скажімо так. сто дев'ятнадцять гривень, тридцять відсотків знижка. І така ж колекція йде як в більш темному кольорі, також сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. І дивіться, тут іще в цьому кольорі є глечик, він коштує чотириста п'ятдесят дев'ять. Іде він в такій коробочці, я тут вже дивилась. Ага, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень з ручкою, з таким носиком. Ну, не буду його діставати. А може дістану все-таки. Ага, ого, який, ого, який він важкий. Оце так да. Скільки ж він важить? Не написано тут. Мені прям цікаво, знаєте, стало. Не написано. Дуже важкий. Об'єм тисяча триста, висота. Ну, не написано. Вага, діаметр, ось, бачите, кому цікаво. Ага, мабуть, не знаю, скільки. Ну, він важкий, перше таке. Важкий такий, прям, ну, дійсно скло. Ого! І такі келихи в світлому кольорі, як бачите, за такою ж ціною, ось сто дев'ятнадцять, оці світлі гарніше виглядають. вісімдесят дев'ять і сімдесят дев'ять. Ще ось така колекція келихів, оці такі цікаві, я ніколи і не бачила. Ніколи в своєму житті таких келихів не бачила. Цікавий який. Келих вісімдесят п'ять гривень, на нього аж п'ятдесят відсотків знижка. Коштував він сто сімдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів. І ще в такому кольорі є. Ось, хто знає, Белла Віта, така фірма їх робить. Белла Віта. Ну, гарненькі такі келихи, цікаві, вообще, я таких ніколи не бачила. сто десять гривень. Чомусь в цьому кольорі немає такої знижки. Ось на оці смарагдові більша знижка, вісімдесят п'ять гривень, а ці по сто десять гривень. Далі йде, о, Стакан такий тридцять п'ять відсотків знижка Белла Віта. Також коштує вісімдесят вісім двадцять два триста мілілітрів. І маленькі такі по двісті п'ятдесят мілілітрів коштують сімдесят три гривні. Показую, як виглядає ця колекція. Ой, а тут прям дорого багато, слухайте, як цікаві, які келихи. Дивіться, ось такі ще. Прям <laughs> як із казки якоїсь. Бокал, написано сто шістнадцять гривень, триста тридцять мілілітрів сюди влазить. Флора робить, це вже друга компанія. сто шістнадцять гривень. І ще це що такий стакан? Ух ти, який стакан цікавий. Такий, як пивний, да, великий. Ну, ти ж пиво, ну, може, і пиво можна з такого пити. дев'яносто сім гривень, тридцять п'ять відсотків на цю колекцію. Маленькі вісімдесят сім гривень. Така ж колекція ось в білому кольорі і в такому світло-зеленому кольорі сто шістнадцять, дев'яносто сім, вісімдесят сім, сто шістнадцять, дев'яносто сім і вісімдесят сім. Ціни одинакові, кольори різні. Оцей колір дуже-дуже гарний. Дивіться, який. Цікаво вони зроблені із скла. Як пляшки бувають такого кольору. Ще ось такий, такий важкенький, прям сто вісімнадцять гривень. Також це Флора робить. Тут звичайні внизу йдуть, просто прозорі. Там, де нема знижок, я не показую, показую тільки чесну вигоду. По тридцять відсотків знижка. Такий стакан дев'яносто дев'ять гривень коштує на п'ятсот десять мілілітрів. І такий п'ятдесят дев'ять, але це вже без знижки. Тут зі знижкою тридцять відсотків. Отакий високий стакан, триста сімдесят мілілітрів, коштує сорок вісім гривень. І такий ось, м, стаканчик на двісті вісімдесят мілілітрів. Звичайно, ось такий стакан. двадцять чотири дев'яносто, тридцять відсотків знижка. А високий такий ось Флора, теж цієї форми. Ось така форма, ну, такий стакан універсальний. тридцять чотири гривні, тридцять відсотків знижка на чотириста мілілітрів. Ну, гарний стакан за таку ціну, да, тридцять чотири гривні. А ось такий тридцять дев'ять, слухайте. Класний такий стакан, майже як в п'яній вишні. За тридцять дев'ять гривень. Знижка на нього тридцять відсотків. Маленькі. Ага, стаканчики це ж пити, ну, як якісь такі напої більш міцні. дев'ятнадцять гривень. Потім, е, ці без знижки йдуть п'ятдесят гривень і сорок чотири. Так, а тут все вже йде без знижок. Глянь, такі маленькі, я раніше такі пам'ятаю, були п'ятдесят дев'ять гривень. Це стопка називається <laughs> на п'ятдесят п'ять мілілітрів.
Так, і ще тут е, знижки йдуть на такі щось. Там були чашечки з подвійним склом, а тут просто стаканчики з подвійним склом. Вони також різного мілі, ну, мілі, мілілітражу. Набір стаканів по дві штуки. І от триста шістдесят мілілітрів, триста п'ятдесят, по дві штуки. Такі ціни, двадцять відсотків знижки, триста сорок дев'ять гривень, триста тридцять дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. І триста шістдесят мілілітрів двісті вісімдесят дев'ять гривень. По чашечкам зараз глянемо, що тут цікаве є. Ось тридцять відсотків знижка на такі чашки керамічні з написом Love you. Ось оці по п'ятдесят дев'ять. Ага, і ще є по сорок п'ять відсотків знижки. Чашки на триста тридцять мілілітрів, такі широкі, з візеруночком по шістдесят три гривні. Різні ві-, візеруночки йдуть шістдесят три гривні, сорок п'ять відсотків знижка. Далі сіра така, ого, сімдесят відсотків знижка, нічого собі. Вона коштувала, до речі, сто вісімдесят три, зараз коштує п'ятдесят п'ять, на чотириста шістдесят мілілітрів в неї влазить. Ось така акція, сімдесят відсотків. Велика, да, знижка? Чому так цікаво? Цей колір може не до вподоби комусь. По сорок сім ось такі чашечки йдуть зі скла на двісті п'ятдесят і кухоль також на триста двадцять, сорок сім гривень. Звичайні такі зі скла, чашечки з ручками. Ух ти, такі великі, гарні по сто дев'ятнадцять, двадцять відсотків знижка. Нічого собі, майже на літр, дивіться які. Ого, клас, отакі жовті. Цікаво, ну це вже як налив собі кофе, о, кави, то точно на цілий день сто дев'ятнадцять гривень. Так, вибачте, цінничок, зараз ми тебе повісимо. І ось оця в блакитному кольорі також сто дев'ятнадцять гривень така ж, в зеленому кольорі сто дев'ятнадцять гривень, це на них по двадцять відсотків знижка. Так, я вам такі основні товари с-, показувала, саме посуд зі знижками. Ще зверху, о, чашечка з блюдцем іде. О, чашка з блюдцем на двісті тридцять мілілітрів, Diamond Gold, двісті сорок три гривні. Так, покажу вам ось отак воно виглядає зверху. Чашечка з блюдцем. Ось так чашечка, гарненько зроблена. Зараз подивимось на блюдце. І ось таке блюдце. Слухайте, гарно так зроблено все. Приємно навіть в руки взяти це порцеляна. Чашка Diamond Gold з блюдцем двісті сорок три гривні. Іде в такому, в такій упаковочці. Так, оці йдуть вже без знижок. Я показувала все, що на знижках. Зараз посуд зі знижками в Епіцентрі. Чесна вигода. Акція діє до першого нуль першого двадцять п'ятого Так що приходьте, купляйте. Це маленький епіцентр. Я залишу в першому закріпленому коментарі адресу цього епіцентра, Епіцентр Експрес. А в більших епіцентрах так, там іще більший, ну, асортимент, і можна вибрати зі знижками люб-, на будь-який смак. Е, Тим паче різдвяна колекція там в великому прямо асортименті є. В мене, до речі, є випуск, також на нього залишу вам е, ссылку в закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба і пока!